Ферулова кислота моя улюблениця, це просто золотий стандарт anti-age. І це не в прямому сенсі кислота, вона зроблена з рисових висівок. Що вона робить? Це антиоксидант, репарант, відновлює клітинну ДНК, уявляєте собі, освітлює. Вона освітлює і контролює активність тирозинази. Потім, саме головне, посилює в рази вітамін С і вітамін Е. Уявляєте собі? Тобто, якщо у вас де вітамін С і Е, беріть, щоб там була ферулка. Потім забезпечує захист ультрафіолету, від ультрафіолету та підсилює захист СПФ. Володіє проатопічним впливом на ракові клітини. Так, звужує пори, освітлення сказала. Дивіться, пілінг з феруловою кислотою, там мене запитували, що це. Мене він не пішов в моєму, це, мабуть, і косметологи запитують, він мене не пішов. Справа в тому, що цей пілінг роблять дуже статні, свідомі, багаті, розуміючі всі процеси люди. Якщо ви в такому сегменті працюєте, це перед сонячними інсоляціями в Голлівуді проходять 7-8 пілінгів раз в 7-8 днів. Але наші люди хочуть, щоб пілінг був вже, знаєте, як це от ліфтинг, через 3 дні облупилися, ну, оновлення, от тоді пілінг, це заплатили кошти. Він сам по собі, якщо дуже класний, він, ну, стоїть теж грошей. Я сама собі роблю. Мене там, я робила бутербродні про підкладки, як то кажуть, якщо ви робите, вмієте бутерброди робити пілінгові, тобто як репаранти, тобто не просто відшелушити, да, шкіру, а ви відшелушили, потім нанесли там слой одного, як біовіталізанта, хоп, ферулову кислоту, вона у вас проникла, тоді, звісно, да. Але це вони дуже такі, ну, це для заможних так людей, які можуть це собі дозволити. Є вони в косметичному засобах, максимально скільки я можу туди покласти, вона вредна, я вже розказувала, тому що вона розчиняється гарно тільки в спиртах і пропіленгліколі. Я того не приємлю. Потім я її розчиняю, і вона, звісно, в таких, знаєте, запашок в неї специфічний. От маска освітлення дуже подобається, хто її на неї підсів, так все, я там, вона, ну, вона так трошечки розслаюється, є, це відчувається. І хочу ще зачитати. Ай, господи. Було проведено австралійськими дерматологами клінічне дослідження, це я вчора знайшла, та винесено такий вирок. Профілактика – це максимально, що набрали процент. Профілактика старіння, профілактика раку шкіри, стимуляція колагену, еластину, збільшення щільність, пружність, тонус, лікування та профілактика куперозу, лікування гіперпігментації, лікування акне розацея. Оце, що вони довели, ферулова кислота. Тому робіть пілінги, купуйте косметику з феруловою кислотою з максимальним вмістом. Як ви це можете відчути? Ну, ви навіть відчуєте, воно там специфічний аромат трошечки є. Наприклад, навіть якщо у мене вітамін С, да, спочатку там у мене цей гіркий апельсин екстракт, там запашок, потім він, тому у мене робив ферулові пілінги, тому що все рівно у мене багато, то вони маску освітлення каже: о, ферулка, наші добрі часи, коли ти робила пілінги. Кажу, да.